Знаєте, як кажуть, попит народжує пропозицію. І це правда. Поки є люди, готові викладати купу грошей за звичайні речі, список предметів класу люкс ніколи не закінчиться. Хочете платити багато? Будь ласка, ось вам найдорожче мило у світі. Саме так і працює компанія Plank. Вони випустили мило Сеуар, найдорожче на планеті. сто двадцять п'ять доларів за маленький брусок вагою сто двадцять грамів. У перерахунку понад тисяча доларів за кілограм. Чому воно таке дороге? Виробники стверджують, все через корисні інгредієнти. Хітозан – витяжка з панцирів крабів, яка нібито вирівнює тон шкіри. Серицин – шовковий клей, який зволожує та захищає від сонця. Чотири види колагену для пружності шкіри. Іони срібла для боротьби з бактеріями. Але косметологи лише посміхаються. Срібло, так, воно дійсно бактерицидне, але для щоденного мила занадто агресивне. Колаген, великі молекули не проникають у шкіру через миття, це марний маркетинг. Хітозан, його просто змиває вода, до того ж може порушити жировий баланс. Серицин, ніякого серйозного захисту від У Ф променів він не дає. Але найцікавіше – не ціна, а розміри. У дві тисячі одинадцятому році в Севастополі зварили найбільше мило у світі – два метри завдовжки, п'ятдесят три кілограми ваги. Воно потрапило до книги рекордів Гіннеса, а потім його розрізали на п'ятсот шматочків і подарували дитячим будинкам. А ще миловаріння – це круте хобі. Зараз кожен може зробити мило сам, в інтернеті повно рецептів. Але справжні майстри створюють справжні шедеври з унікальними складниками, ідеально підібраними під тип шкіри. Отже, якщо хочете мило за тисячу доларів, будь ласка. Але, можливо, краще знайти майстра, який зварить його спеціально для вас.